Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Infiniti Q п'ятдесят, автівка у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнана е, три і п'ять бензиновим двигуном, гібридною установкою, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. Автомобіль в нас приїхав із Штатів, всі пошкодження були відновлені, сто двадцять чотири тисячі його пробіг, а ціна п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Ми маємо чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, днівні ходові вогні. Гума в нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Також автівка в нас обладнана люком, повністю вся потонована, безключовий доступ, е, передніх дверей, задня оптика без нарікань, має камеру заднього огляду. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон, е, срібні вставки, е, дах у нас без нарікань. Далі по передньому ряду нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання з підігрівом дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь та керма водія, мультифункціональне кермо, система старт-стоп, багат-, двозонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, управління мультимедією та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.